Вітаю на органічній садибі. Сьогодні подивимось наочну різницю вирощування кабачків через розсаду і посіву одразу у відкритий ґрунт або в теплицю. Оцей кабачок був посіяний десь всередині травня під укриття. Ось зараз на 7 червня він виглядає ось так. Оцей кабачок трошки менший, але не набагато менший, був посіяний уже безпосередньо в червні, буквально десь 4-5 днів назад. І виглядає ось так. А давайте тепер подивимося, як виглядає кабачок, висаджений з розсади. А оцей кабачок був посіяний 1 квітня ще в стаканчик і висаджений десь приблизно 18-19 квітня під тимчасову тепличку. Ну і от зараз на 7 червня він виглядає отак. Ну, різниця в фазі розвитку очевидна. Відповідно, висаджуючи розсаду, саме сіючи на розсаду, а потім висаджуючи під укриття раніше, ми маємо кущ, який вже починає давати урожай от на початку червня. І це при тому, що була дуже-дуже холодна весна, погана погода, і, ну, відповідно, кабачок повільніше розвивався, ніж він міг би розвиватись. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і надалі знімати такі цікаві порівняння.